Вітаю вас, мої маленькі друзі, та запрошую на заняття з природи. І наша розмова сьогодні піде про комах. Так, так, саме про комах. Я пам'ятаю і знаю, що зараз зима і комах немає. Але ж як вони ховаються, що вони роблять взимку, як зимують, про це я й хочу вам сьогодні розка- розказати. Але спочатку давайте пригадаємо деяких з них за загадками. Чудо комашка, велика трудяшка. Хто це? Та це ж мурашка. Червона комаха у чорну цяточку. Маленька, кругленька, гарненька. Хто це? Це жук-сонечко, або, як ви називаєте, божя корівка. А ці комахи влітку скрізь літають і медок з квітів збирають. Так, бджілки. Вісім лапок має, павутинку розробляє. Хто це? Павучок. Скрізь літає, всім надоїдає та мікроби розносить. Це? Так, це мухи. А це хто? Маленький, кусючий, приставучий. Хто це? Комарі. Ось саме про цих комах ви сьогодні і дізнаєтесь різні цікавинки, бо комахи всі різні і їх безліч, і вони по-різному готуються до зими та зимують. Отже, розпочинаємо. Діти, подивіться, як багато різних видів жуків сонечку, сонечок буває. Всі вони різні. Але ж так, вони гарненькі, чепурненькі, яскраво червоного кольору, з чорними цяточками. І ось ці комахи не люблять жити разом. Вони полюбляють жити поодинці. І лише коли опадає листоч, листочки, лише коли починає холоднішати, ці комахи починають групуватися і ховатися під камінням, за сухою травичкою, під листочками. Пам'ятаєте, діти, як восени, коли вже дерева були голі і було дуже-дуже холодно, хто, дехто з вас знаходив цих комах під листочками, а я вам казала, і за, за це навіть поругала, говорячи, діти, не заважайте їм спати, хай вони відпочивають. І це правда, бо ці комахи зимосплячі, всю зиму вони сплять. А ще цих комах називають комахами щастя. І ось головне для комах, жуків сонечок, божих корівок взимку – це тепло, спокій і щоб їх ніхто не турбував. І ось так вони зимують взимку. Але ж найкмітливіші із цих комах, жуків-сонечок, вони залітають восени з наступом холодів до людської хатинки, на балкони, на підвіконня, і там шукають собі тепле, уютне містечко. І там зимують. І якщо ви їх побачите у себе вдома, в хаті, не турбуйте, хай вони сплять до весни. Отже, такі вони комахи сонечка. Діти, на відміну від сонечок, мурахи не люблять жити поодинці. Навпаки, вони живуть цілими групами, цілими великими родинами. І вони не сплять взимку. А що ж вони роблять? На протязі всього теплого періоду вони снують туди-сюди, будують собі великі мурашники. В мурашниках, подивіться, роблять багато ходів-переходів. І ось восени, коли настають холоди, починають дути холодні вітри, з'являються перші заморозки, ці мурахи, верніше, в тілі цих мурах з'являється спеціальна рідина, яка називається гліцерин. Ця рідина утеплює мурах внутрі. І комахи, мурахи не мерзнуть. А що ж вони роблять взимку? Вони бігають, снують по своїм ходам, виходам. Іноді відпочивають, але ж зовсім не сплять. Ось такі вони мурахи. А тепер поговоримо про бджіл. Діти, подивіться, бджоли живуть в вуликах. Трудівниці бджоли весь теплий період літали, літали скрізь і збирали пильцю з квіточок, з якої потім виготовляли медок. Але ж з наставанням холодів вони ховаються по вуликах. Там вони купчуються, групуються. В одній групі декілька сотень бджілок. Але ж вони не сплять і в сплячку не впадають. Вони жужжать і тихесенько сидять, нічого не роблячи. Трудівниця бджілка у зимовий час відпочиває. Головне для бджілки взимку – це спокій, тиша та щоб не було голодно та холодно. Ось так от зимують бджілки. А що ж до наших павучків? Діти, павуки бувають різні. Одні з них, ось вони, водяні. Ці павучки живуть на воді і в воді. З наставанням холодів ці водні павучки опускаються на дно річки і там засинають. Вони боягузи, бо вони бояться холодів та морозів. А ось всі інші павучки, подивіться, Як їх багато, і всі вони різні. Всі інші павучки, які живуть на суші, в траві, в землі. Всі ці павучки перед зимою ховаються і теж впадають в сплячку, де? В корі дерева, під камінням, в дуплах, в норах. А ось ті павучки, яких ви можете знайти у себе вдома, ви їх не трогайте, хай вони собі сплять. Вони знайшли тихе містечко і там відпочивати будуть аж до весни. А потім, коли з'являться шкідливі комахи, вони сплетуть свої сіті і будуть захищати вас від шкідливих комах. Ось такі вони павуки. А що ж, діти, до мух та комарів? Як вони перезимують? Так от, з наставанням холодів мухи починають наближатися до людського житла, до наших квартир, до хатин, до осель. І там, на підвіконні, чи між рамою та склом, вони сидять і засинають. І сплять вони аж до весни, поки їх не пригріє сонечко. А коли сонечко з'являється, пригріває підвіконня, віконце, скло, вони просинаються і сонними блукають по підвіконню. А ми їх тоді хлопаємо, бо вони які шкідливі комахи. Отже, діти, мухи сплять взимку. Це означає, що вони зимосплячі комахи. А що ж до комарів? Діти, комарі не доживають до слідуючої пори року. Не доживають самці, а ось самочки, деяких самоч, деякі з самочок доживають. Для, для того, щоб вижити, вони з наставанням холодів летять до водоймищ. Там вони оселяються, перезимують, а потім весною вони вилупляються і вилупляються з яєчок е, нові комарі. І знов починається їхнє комаріне життя. Ось так мухи та комарі зимують. Отже, діти, тепер ви знаєте, що комах безліч, всі вони різні і по-різному проводять зиму, зимують. Дехто з них спить, бо є зимосплячим, а дехто просто відпочиває. Але ж перед зимою вони знаходять собі зручні теплі місця, де проводять весь холодний період. А ви, діти, знайшовши цих комах взимку, коли катаєтесь на санчатах, чи будуєте снігову бабу, чи граєте в сніжки, не турбуйте їх, не будіть. Хай вони собі сплять та відпочивають, а потім будуть нас радувати весною. Бо все живе, діти, має право на життя. І ми не можемо лишити їх цього життя. Отже, діти, бережіть живу природу.